Дивіться, у нас на столі розложені картки по частинам світу. Ви можете вибрати картку, закрити назву столицю, показати мені прапор. Якщо я вгадую, п'ять гривень. Розказую цікаві факти про країну – п'ять гривень. Якщо ви мені називаєте назву, і я малюю з пам'яті прапор або розказую, який він, то це десять гривень.
Добре, Катюша, я зрозуміла.
Десятирічна жителька міста Южне Катерина Кутинець організувала вікторину для допомоги військовим. Дівчинка пропонує перевірити її знання з географії. За кожну правильну відповідь опонент Каті кидає гроші у коробку.
Все почалося з того, що десь на просторах інтернету я побачила в дівчинки відео, де вона грає в гру, там прапори світу в телефоні. Я почала вчити, від скуки просто, почала вчити. Потім мені мама зробила сюрприз якраз з цими карточками. І тоді я вже почала повністю заучувати. Раніше я думала, боже, як їх багато, я їх взагалі вивчу. А зараз вони для мене навіть малими здаються. В якийсь день мами не було, та я думаю, все, треба сідати та й збирати, тому що так вже війна закінчиться, коли я почну збирати. Взяла, роздрукувала текст, мені там запропонували тут сісти, зробила коробку і почала грати. Непал, Катманду. В Непалі або на кордоні Непалу з іншою країною знаходиться п'ять найвищих вершин світу. От більша з них, більша частина з них – Еверест, К два або Чогори, Канченджанга. От багато хто якраз знаходиться на території Непалу.
Однією з тих, хто зіграв з Катериною, стала Надія.
Це дуже гарно і взагалі, мені здається, коли є гарний приклад, і коли діти розуміють, як вони можуть використати свій потенціал і ще принести пользу для, ну, в даному випадку для З С У, тому це дуже гарно. Я сьогодні п'ятдесят гривень віддала Каті, так, я, так як вона не вгадала один прапор, вона мені надала п'ять гривень здачі, але я теж поклала це для того, щоб дитина розуміла, що вона може це зробити. Є, ну, дуже відповідальна справа.
Не змогла пройти повз такої акції і Олена.
Звісно, гордість переповнює, це безмежно вона переповнює. Тому що е, от хтось говорить, дитинство в дітей вкрали. У нас, слава Богу, ще зараз так тихо і спокійно, і наші діти, вони завдяки цьому бачать, що відбувається в Україні. Вони запам'ятають це на довгі-довгі роки. І це йде становлення українців, цієї маленької нації українців, і ми сподіваємося, що вони будуть патріотами України.
Мама Катерини Альона Камалова-Кутинець підтримала бажання доньки допомогти З С У. За тиждень вікторині дитині вдалося зібрати близько трьох тисяч гривень.
Вона планує після того, як збере таку вже достатньо велику суму, поїхати до Притули, і, бо є до, до, довіра до цього фонду, до нього особисто, і вона б хотіла з ним зустрітися особисто, і для неї це теж така мотивація. Для мами, для нас, як для сім'ї, це дуже Приємно, що і допомога, і саморозвиток, все в одному, тому чому ні?
Всім потрібен мир в країні. Е, і також зараз же глобальне потепління, а із-за війн е, зараз більш засоряється планета. І за цього це, звичайно, треба в першу чергу зупинити, хоч якось допомогти. Закликаю мешканців Южного, мешканців Одеси та всіх переселенців, які е, пере- тимчасово або зараз перебувають в Южному. Приходьте до Палацу культури, заходьте, зіграємо, кожна гривня важлива. Ваш, е, ваша одна гра – це вже, можна сказати, перемога.
Олена Голда, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.